Коли йдеться про ваші рослини, тут не можна шахраювати. Якщо спрощувати процес, результат буде відчутній у вашому саду: стресовані рослини, схильні до хвороб, менший урожай і гірший смак плодів. Щоб забезпечити їм усе необхідне-поживні речі, воду, добрива, сонячне світло та тепло, потрібно докласти зубиль. І найважливішим фактором для рослин завжди буде ґрунт. Досвідчені садівники радять перевіряти стан ґрунту, але, як і я, ви, можливо, ухилялися від цього через складність і вартість. Давайте розберемося, як правильно оцінити стан вашого ґрунту. Домашні тести дають обмежену інформацію та неточні результати. На ринку є багато невеликих тестових наборів, схожих на ті, що використовують для перевірки рівня хлору у басейні. Я пробував такі набори, і результати були приблизними, але вони приходять, якщо у вас багато ділянок для тестування, і ви тільки починаєте. Вони покажуть, чи потрібен вашому саду азот, фосфор чи калій, а іноді і рівень pH. Це важливо, осколки, наприклад, чорниці зажадають інших умів, ніж томати. Приклади домашніх тестових наборів. Набір для тестування ґрунту Luster Leaf – 20 тестів. Цифровий набір Luster Leaf 1605 – 25 тестів. Професійний набір для тестування ґрунту Luster Leaf. Набір для тестування ґрунту Лемат НПК. Набір для садівників Лемат. Набір для тестування ґрунту Лемат Моллел. Перед тестуванням потрібно підготуватися. Візьміть кількість прозорих одноразових стаканчиків, достатньо об'єму у вісунцій. Для шкірної ділянки саду зберігайте зразок ґрунту, помістіть у стаканчик і підпишіть відгуки він. Додайте води, добре перемішайте і дайте осісти. Після цього можна проводити тести на різні елементи, записувати результати і звернутись до садового центру, щоб підбрати оптимальне добриво. Професійний аналіз ґрунту дає точні результати та план дій, але коштує грошей. Домашні тести показують лише базові дані про основні елементи. Вони не виявляють дефіцит мікроелементів, таких як кальцій, залізо, марганець, цинк, мідь, бор чи молібден, які критично важливі для рослин. Професійний аналіз також виявити наявність важких металів у ґрунті. Найкраще місце для пошуку лабораторії – ваш місцевий офіс розширення Extension Office. Це джерело знань про місцевих майстрів-садівників та ресурси вашого регіону. Там вам підкажуть, де здати ґрунт на аналіз. Починай потрібно збирати зразки з різних ділянок, на глибині до 20 см, перемішати їх і просіяти.
Для цього можна використовувати садовий ніж, хори-хори або спеціальний пробник ґрунту. Потім слідуйте інструкціям лабораторії для відправлення зразка. Що робити з результатами тесту ґрунту? У садовому центрі або фермерському магазині вам допоможуть інтерпретувати результати і забрати необхідні покращення для ґрунту. Призвичай результати подаються у вигляді так, ні або можливо, чи внесення добрив підвищити врожайність. Це стосується всіх поживних речовин, згаданих вище. Важливо пам'ятати, що елементи взаємодіють між собою. Наприклад, томати не зможуть отримувати кальцій, якщо в ґрунті бракує фосфору.